Виходячи на поле, ми відчуваємо шалену відповідальність. Ми більше, ніж команда, і не зупинимось на шляху до перемог. Паріматч та Дніпро-1 народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дуже навіть легко зараз обійшлося для Дніпра-1 у цій ситуації. Рубчинський. Віддав далі у центр. З-під Віденчука передачу Піхальонок закидає за спини Довбик. Довбик проти двох захисників. Довбик праворуч Назаренко, але через Амаша зіграв. Амаш прострілює, Довбик пробиває і знову стійка. Ну, ніби продовження матчу проти Чорноморця для Артема Довбика. Зараз знову каркас воріт рятує суперників Артема Довбика. Дуже легко тут із двома розібрався нападник Дніпра-1. Далі Амаш так м'яко віддавав до штрафного, повертав в напрямку форварда. Ну і Довбик зміг, окрім стійки на перших хвилинах від Артема Довбика, далі ж таких гольових справді ситуацій ми поки не бачили. Валев. Зараз прилітає там Сарапію, але триває атака Миная. Прострілює Кулієв. Удар! Валев. Валев забирає м'яч, Твердохліб пробивав, але там помилився Амаш, скинув невдало. Подивіться, як налетів на суперника на Сарапію, чи навпаки суперник на нього, але зіткнення дуже неприємне сталося. Потім якраз цієї зони опція. Нємчанінов прострілює Нємчанінов, можна забивати зараз, і м'яч літає таки у ворота Дніпра-1, виходить вперед Минай, вдається забити Нємчанінов. Дуже хороша передача, там спочатку в підкаті Колесник трохи м'яч підправив, дезорієнтувавши захисників, ну і на дальній стійці Воробчак відправляє у ворота. Не встигає Валев м'яч накрити, не встигає завадити, пробити футболісту Минає. І ось так команда Шарана виходить вперед. А моментів ми поки що не бачили. Саме після кутових і ось момент. Ось момент 1-1. Забиває Дніпро. Забиває команда Куча. Адамюка можна чекати небезпеки під час кутових. І вже забивав Адамюк після відіграється. Взагалі ніхто тут не грав по Сарапію. От бачимо, наскільки вільно той вбігав у воротарський майданчик і завдавав цього удару. Ну, Довбик відтягнув на себе основну увагу гравців Миная, а от Сарапій.
Гуцуляк. Йдуть вперед дніпряни. Гуцуляк зміщується у центр, проходить передача на Піхальонка, може пробити Піхальонок, але чекає на підключення. Низом простріл, Амаш махнув повз, Гуцуляк забиває 2-1, стає рахунок. Нічого собі, Дніпро-1 за декілька хвилин повністю перевертає цей матч. Ну і Гуцуляк. Дуже радий за нього Олександр Кучер. Гуцуляк повертає.
Номер 9.
Піхальонок не пробивав, хоча, думаю, що була спокуса в Піхальонка пробити тут, але вирішив через пас зіграти, підключити на забіганні Бусанело, той в дотик прострілює. Пропустив Довбик. Довбик теж дуже грамотно зіграв. Він просто відтягнув на себе захисника. Гуцуляк там був без супротиву. Минай зараз атакує. Провал в обороні. Твердохліб пробиває, але Валеф забирає м'яч. Це вже і вийшли вперед гравці Дніпра-1. Тут, щоправда, Сваток не дістав м'яч, так махнув повз. І міг забивати Єгор Твердохліб, але не перекинув Валефа. Валеф на виході Дніпро-1 просто перекочує м'яч з одного флангу на інший. Але Минай при цьому не намагається пресингувати, не намагається м'яч відібрати. Піхальонок у штрафному, Гуцуляк. Гуцуляк незручно опрацьовує собі м'яч. Удар! Амаша й 3-1. Забиває Яніс Амаш. Гуцуляк вийшов із ситуації. Він не дуже зручно прийняв м'яч для себе, але далі, в 56-й хвилині. От ще раз Гуцуляк, Піхальонок повертає, Гуцуляк трохи невдало опрацьовує м'яч, декілька зайвих дотиків змушений був робити півзахисник Дніпра-1, але прострілює, передача проходить і Амаш забиває свій м'яч.
Поле покинув Єгор Твердохліб, що грав під номером 22, а замінив його Антон Байдал, номер 10.
3-1 стає рахунок. І Амаш в дотик прострілює Амаш, можна пробивати, поперечина рятує Минай. Дуже хороша передача від перший поєдинок Ігор Пасхал. Дніпро-1 в другому таймі таки здобуває успішний результат. 3-1 на користь дніпрян. Почали все із голу Воробчака, а потім за 2 хвилини Сарапій та Гуцуляк вже вивели вперед команду Куча.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.